На рисунку зображено графік функції, яка визначена на відрізку від мінус двійки до 5, і потрібно вказати всі значення змінної, для яких виконується нерівність f від x більше рівно за 0. Казала, що нагадаю багато важливих моментів. Чому ця відповідь неправильна? Людина, яка проходила моє тестування, велика молодець, вона не загубила мінус одиничку. Це вже класно. Далі, дійсно, від двійки до 4 ця функція набуває додатніх значень, але нас питали ще більше рівно, і тоді потрібно включити. Знаєте, ну, потрібно бути уважними. Мені здається, тут просто поспіхом зроблена помилочка. У мене в тестах дуже багато таких граблів зібрано, і я коли складаю тестування, я завжди намагаюся звертати увагу на важливі речі. І, звичайно, коли ви зробили помилку, то звертайте на неї увагу. Впевнена, що це вам дуже допоможе на іспиті. Зрозуміли, додатні значення вказано правильно, але ще рівно нулю тоді загублено включною, от мінус одиниця. Які тут ще можуть бути питання? Де нулі функції, я показую зараз точки, можуть бути точки перетину з осями координат, можуть бути питання, де функція зростає, де функція спадає. Тут де додатніх значень і нуль, де від'ємні значення можуть спитати. Найбільше значення, локальний екстремум, точка локального екстремуму. Що за вчителька? Одразу хоче розповісти все. Стоп, я казала тільки про цю помилку, не буду більше. Попрацювати з темою функції ви можете за допомогою відеоканалу «Математичка». Ну, а ще краще вивчити за допомогою моєї освітньої платформи. Побігли далі!